Я запрошую нашу наступну спікерку Вікторію Обозну-Петрову, директорку of HR and Recruiting компанії SQUAD, тема SQUAD Digital Workplace. Sorry. Тож, чекаємо на Вікторію.
Вітаю, колеги.
Так, Вікторія, вітаю вас.
Є ефір.
Зараз наші модератори змінять трошки ваше вік. Все, супер. Вікторія, передаю вам слово. Рада вас побачити. Гарного виступу і пам'ятайте про таймінг.
Дякую навзаєм. Вітаю, колеги. Презентація в нас має бути вже на екранах. Скажіть мені, будь ласка, чи ви її бачите?
Поки що ні, але, можливо, якась технічна затримочка.
Так, тепер наче є. Я можу починати? Так, будь ласка, добре. Вітаю ще раз, колеги. На перший погляд існує думка, що компанія, яка працює в IT-галузі, вже сама по собі є повністю діджиталізована, прогресивна та передова. В ній існують і гнучкі підходи, і автоматизація, і оптимізація. Як HRD великої продуктової компанії, в якій працює більше тисячі співробітників, я можу вам сказати, що в реальності не завжди все так легко і радужно. Іноді високоекспертні галузі працюють за принципом все іншим собі нічого. Внутрішні процеси можуть відставати в якості від тих продуктів та рішень, які ми пропонуємо в якості продуктів для наших клієнтів або для наших замовників. Іноді нам не вистачає часу, іноді не вистачає ресурсу для того, щоб розробити автоматизовані рішення. Ми можемо працювати з рішеннями та системами, які зробили на швидкоруч або на колінці. Тим часом витрати на адміністрування процесів можуть зростати, а стрес від навантаження, пов'язаний з адмініструванням та управлінням, визивати все більше занепокоєння. Сьогодні я поділюсь з вами з тим, що ми змогли зробити в межах діджитального робочого місця у SQUAD.
Впевнена, що перед тим, як впроваджувати будь-які проекти чи ініціативи, кожна компанія думає про стратегію, думає про майбутнє, дивиться на те, що це дасть нам в стратегічній перспективі. Мета багатьох з нас дуже схожа. Ми прагнемо зробити досвід працівника кращим, перформанс працівників вищим, ще і затрати на це все знизити. Саме це і було в нашому стратегічному фокусі, коли ми впроваджували ініціативи діджитального робочого місця. Окрім цього, ми подумали і про тактичні цілі наших проєктів. На рівні тактики ми визначили наступні цілі. Автоматизувати процеси. Все, що можна зробити без залучення людини і без ручної праці, мало бути автоматизовано. Оцифрувати дані. За рахунок створення систем та автоматизації ми мали оперативно отримувати звіти по всіх процесах без необхідності збирати дані по різним системам, або по різним файлам, або по різним табличкам. Ми хотіли оптимізувати ресурси, вивільнити час фахівців, які залучені до управління або адміністрування процесів, для того, щоб вони могли концентруватися на більш креативних задачах. Також ми хотіли масштабувати проекти. Всі рішення мали працювати в усіх локаціях компанії, незалежно від місця, з якого працює співробітник, та легко бути масштабованими при збільшенні кількості працівників. Все виглядало досить ясно і легко, здавалось би, бери і роби. Ми навіть подумали про те, що ми можемо досить легко знайти вже існуючі рішення, які-небудь хмарні системи, які ми зможемо просто взяти, трошки адаптувати і вирішити наші задачі. Але дослідження показало, що на ринку не існувало готових варіантів, які повністю відповідали нашим потребам і нашому технічному завданню. Будь-які розроблені рішення обов'язково мали доповнюватися та інтегруватися з усіма софтами, які вже існували в нашій компанії. Ми прагнули забезпечити залучення більше ніж тисячі колег. Для нас було важливо, щоб скводівці захотіли користуватися цими системами, щоб вони сказали: клас, яке гарне рішення, як ми жили без цього раніше. Я насправді пишаюсь тим, чого ми змогли досягти. І зараз розкажу вам про ті проекти, які спростили роботу, скоротили час та вирішили поставлені задачі.
Один з проєктів, який ми сьогодні раді вам представити, це англійська платформа. Англійська мова для нас є необхідністю. Розробники в нашій компанії мають вільно володіти англійською мовою, спілкуватися з замовниками, стейкхолдерами, писати робочу документацію. І ми постійно організовуємо навчання. У нас дуже багато груп, дуже багато студентів. Цей процес достатньо складний і забирає багато ресурсу. Важливо сказати, що це саме платформа, яка забезпечує організацію всього процесу. І як це виглядає на практиці? Кожен скводівець проходить оцінку власного рівня володіння англійською мовою. Ця інформація знаходиться в нашій HRS-системі і інтегрується з платформою організації навчання англійської мови. Тут ви можете побачити скріншот, всі персонажі вигадані, але так це виглядає очами користувача. Коли я заходжу на платформу, я відразу бачу, які курси я можу відвідувати, які відповідають моєму рівню володіння мови. Мені більше не треба шукати цю інформацію на порталі компанії, не треба шукати фахівця, який відповідає за напрямок навчання. Не треба питати у колег, чи ти не знаєш, які групи зараз в нас існують і де це можна подивитися. Я одночасно можу бачити, які групи відкриті для реєстрації, а в які я можу записатися у лист очікування. Також я можу бачити розклад та планувати свій робочий графік з рахуванням навчання. Що ще можна побачити на платформі? Я маю можливість бачити повний опис курсу і всі навчальні матеріали. Я можу залишити фідбек або почитати і ознайомитись з фідбеком своїх колег, і це допомагає мені як користувачу системи обрати курс, на який буде відповідати моїм потребам найбільше. Матеріали курсу були доступні і раніше, але їх треба було пошукати або на порталі, або в пошті, або в чаті компанії. І тільки після впровадження системи, як користувач, я маю єдину точку входу, в якій маю всю належну інформацію. Дякуючи запровадженій платформі, ми не тільки покращили досвід користувачів, але й досягли збільшення залучення за рахунок того, що групи працюють з повним навантаженням. Всі студенти дуже свідомо планують своє навчання і відвідують всі заняття. Збільшення залучення аудиторії також вплинуло на зростання рівня знання англійської мови. Мінімальна або бажаний рівень, мінімально бажаний рівень, я б сказала, для наших співробітників – це B2. І за рахунок того, що студенти відвідують заняття, ми маємо повні групи, залученість до навчання, відповідальність за свій процес і як результат зростає рівень. Ми скоротили години на адміністрування процесу навчання співробітника і без збільшення чисельності змогли переалокувати ці ресурси на інші проекти. Також ми досягли зниження вартості навчання за рахунок повної наповненості груп та оптимального їх використання. Хороша англійська для нас – це норма, це необхідність. Також нормою для нас є гібридний формат роботи, в якому безпека та комфорт співробітника в офісі також є пріоритетом. Цю задачу ми вирішували, запровадживши систему реквестів на роботу з офісу. Що це є і які задачі ми вирішували тут? Це інтегрована платформа, на якій кожен співробітник може зробити запит на те, щоб працювати з будь-якого офісу компанії. Чому це для нас важливо? Ще під час пандемії кількість робочих місць в наших локаціях стала менше, ніж чисельність співробітників, і наші офіси змінилися з місця, куди люди приходять кожен день і відпрацьовують свої години, на більш креативні та творчі простори. Під час війни безпека вийшла на перший план. Кількість місць в офісі і кількість відвідувачів обмежена кількістю місць в укриттях. Таким чином, для того, щоб мати систему, яка дозволяє користувачам вільно забронювати собі робоче місце у будь-якому офісі або лабораторії компанії, адміністраторам системи контролювати кількість відвідувачів, була запроваджена ця система. Заходячи на портал, я як співробітник можу не тільки обрати для себе робочу станцію, я можу також забронювати для себе паркомісце. Які зміни ми тут досягли? Раніше Певні паркомісця були закріплені за певними співробітниками. І якщо цей співробітник в якийсь день не приходив попрацювати з офісу, а залишався працювати вдома, це місце просто простоювало. Коли ми запровадили цю систему, в нас більше нема оплачених паркомісць, які є вільними в який-небудь день, а задоволеність серед співробітників значно зросла. Також в один клік на тому етапі, коли я роблю запит на роботу в офісі, я можу й замовити собі ланч. Спочатку ми запровадили цю систему і забули насправді подумати про те, що плани можуть змінитися. І для того, щоб відмінити створений запит, людям доводилося все-таки заповнювати якісь інші формочки. Таким чином, ми допрацювали цю модель, і зараз в один клік, якщо в мене змінилися плани, бо я захворіла і не буду працювати з офісу, я відміняю свій запит, моє робоче місце і паркомісце автоматично повертається в систему бронювання і надає можливість іншим колегам його забронювати. А чого ми досягли, зробивши цей проект? Зросла залученість команди, ми досягли економії і досягли позитивних відгуків серед наших колег щодо запровадженої системи. Культура змін в компанії призвела до того, що колеги з інших команд почали генерувати інші ідеї, що вони можуть змінити в своїх процесах, та ініціювали відповідні проекти, які також відносяться до діджитального робочого місця скводівця. Це офісний статус-бот, який був запроваджений минулої зими, який дозволяє в режимі реального часу співробітнику компанії подивитися по кожній офісній локації, чи є наявними зараз електропостачання, водопостачання та інтернет. Це дозволяє людині прийняти рішення, чи їде вона зараз в офіс, чи їде вона в інший офіс, чи залишається працювати з дому. Також вона може подивитися, скільки часу необхідно для підключення резервних ліній, перезапуску генератора і які потужності ще є в наявності. Як ви розумієте, IT-компанія з більше ніж тисячами людьми має на руках у кожного співробітника велику кількість робочого обладнання та девайсів.
Процес інвентаризації до запровадження автоматичного Asset Inventory був досить складний як для організаторів, так і для кожного співробітника. Він розтягувався в часі і потребував багато мануального труда. Asset Inventory, або інвентаризація обладнання, яким володіють наші співробітники на момент роботи в компанії, також був один із проєктів, яким надихнулися наші колеги. Результати. Що в нас відбувається? Всі ці ініціативи скеровані не тільки на бізнес, а й на людей. І ми досягли наступного. Людиноцентричність як цінність в дії. Це поєднання інтересів компанії і інтересів людини. ROI, інвестиції були повернені за 4 місяці. Дуже важливо відзначити, що варто завжди рахувати, як швидко ми їх повернемо. Також серед результатів економія більше 11 тисяч доларів оперативних розходів кожного місяця. І нам вдалося зменшити навантаження на команди в проєктах на 80% і перелокувати роботу цих співробітників на інші проєкти без збільшення чисельності.
Вікторія.
Діджиталізація – каталізатор позитивних змін. Я закінчую. Дякую за нагадування.
Клас.
Я дійсно вірю, що коли ми запускаємо один великий проєкт, він може каталізувати зміни по іншим напрямкам, відділам і департаментам. Тож, сподіваюся, що наступного року нам буде про що поговорити всім разом. Дякую за увагу.
Дякую вам, Вікторія. Дуже цікаво було подивитися ваш такий практичний кейс. Мені здається, що кожна компанія, якщо ще не реалізувала щось схоже, то, думаю, завдяки вашому прикладу практичному скористається цією нагодою. Дякую вам, дякую, бажаю гарного дня, дякую, що сьогодні долучилися. А ми рухаємось далі.
Навзаєм, до зустрічі!